Сьогодні я буду робив обзор пачки насіння і буду перевіряв, скільки в пачці є точно насіння, чи відповідає кількість насіння в пачці. Трошки про томат. Це є калібр F один, ранньостиглий, шістдесят сім днів достигає. Вага його томата сто двадцять — сто сорок грам. Дає е, два стебла, від куш дає два стебла. Ось так, щоб зрозуміти. Зараз буду рахувати, скільки є в пачці сім'ян. Так, попалася мені перша проблема. Насіння поприлипало в пачці. Виробник зажав пару гривень, щоб зробити малесеньку упаковочку, як з паперу. А гроші хоче великі за насіння. Покажу вам, дивіться, я стукаю, стукаю. Насіння майже не падає. Але в пачці є. Утім проблема, доведеться мені ту пачку різати і пошкодити. Тепер розрізав пачку, дуже легко я, е, я сказати, випхав звідти насіння. Сказати, що легко звідси брати насіння. Пачці відповідає правді, що є в пачці двісті п'ятдесят насінин, як виробник пише.